Євангеліє на щодень, дев'ятнадцяте травня, Йоанна десять, сімнадцять, двадцять вісім. Зате Отець мій мене і любить, бо я кладу моє життя, що знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Владу маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь. Тож знову точилися суперечки між юдеями за тих слів, численні з них мовили: навіжений він із глузду з'їхав, навіщо його слухаєте? Інші ж то навіженого слова. Чи навіжений спроможний очі сліпим зрячим робити? Відбували тоді обновлення в Єрусалимі, зима була. Ісус проходжувався у храмі Соломоновим присінком. Обступили його юдеї і йому кажуть: докіль же нас отак триматимеш у ваганні? Коли Христос ти, то відверто скажи нам. Ісус же їм: казав я вам, та ви не віруєте. Дії, що чиню їх ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та не віруєте, бо не з моїх ви овець. Вівці мої голосом слухають, і я їх знаю, вони за мною слідують. І я даю їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве з їх рук моїх. Що робити, щоб зустрітися з Ісусом у будь-який час? Перш за все, треба закохатися в Нього, а потім досталь читати і роздумувати над Євангелієм, тобто слухати Його. Він присутній у Євангелії і таким чином промовляє до нас. Ісус вирішив, що першою щоденною доступною формою зустрічі з Ним буде слухання Його. Але як упевнитися, що ми зустрілися Його, почули і зрозуміли? Кожен, хто зустрів Ісуса, йде за Ним у всьому, скрізь і до всіх, стає послідовником Бога за владу, за власним вільним вибором. Проте, де гарантія, що це насправді так? Ми маємо Його запевнення, Він каже, що знає нас, тобто Він об'єднаний із тими, хто Його слухає. Що із нього випливає, із моменту цієї події історія Бога стає історією конкретної людини, а доля людини уділом Бога, людина, що живе на землі, але вже перебуває у вічності. Господи, зарахуй мене до своїх овець, які слухають Тебе і слідують за Тобою.